Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, любі дорогі друзі! Я десь прочитав дослідження недавно, що люди понад вісімдесят відсотків в день згадують про себе в негативному світлі. Звичайно, ми маємо падіння, гріхи, прогрішення. І в нас дуже часто є негативний образ не тільки когось іншого. От кого ми рахуємо за святого, який навколо нас? Нікого. Так само і ми не рахуємо себе, що ми якісь там досконалі, праведні, тим паче святі. Ми любимо прикриватись, що ми такі грішні, многогрішні. Е, так і не так. Так, ми маємо гріхи. Але за нашу святість і праведність, за те, що ми були світлом для світу, Господь віддав своє життя. І тому кожен з нас здатний бути світлом для світу. Кожен з нас покликаний бути світлом для світу. Ми не є якісь негативні в тому соціумі, в якому живемо. Ми або позитивно впливаємо на той соціум, або негативно. Ми не є нейтральні. Тому покликання кожного з нас зростати в святості, в досконалості, в праведності, тоді ставати світлом для світу, показувати, яким має бути християнин.